Вітаю, шановні колеги! Я Наталія Тимчишин, викладач зарубіжної літератури Державного навчального закладу Вищого професійного училища номер 34 міста Стрий. Тема моєї доповіді – сучасні педагогічні технології та їх застосування на уроках зарубіжної літератури. Наше життя розвивається бурхливими темпами, вносячи свої корективи у сьогодення. Новий час висуває нові вимоги, ставить нові пріоритети в системі освіти, одним з яких є особистісно орієнтоване навчання. Вчитель не може бути єдиним джерелом подання інформації, а має навчити учня правильно шукати, сприймати, осмислювати матеріал, який він легко може застосувати в різних ситуаціях. Усі діти без винятку талановиті, стверджував Василь Сухомлинський. Тому потрібно шукати такі технології проведення уроку, які захопили, розкрили приховані здібності, принесли задоволення, високий рівень знань здобувачам освіти. Сьогодні хочу поділитися з вами деякими технологіями, які використовую під час уроків. Перед вивченням нової теми або на початку семестру рекомендую учням складати такий планер-мотиватор досягнення мети. Він складається з таких пунктів. Пункт 1. Я хочу отримати таку оцінку за тему семестру. Пункт 2. Я докладу таких зусиль для отримання бажаного результату. Наприклад, виконуватиму всі завдання, старанно працюватиму тощо. Пункт 3. Учні заповнюють, коли я оголошую оцінки. Можна кількість пунктів збільшити. Пункт 4. Учні аналізують отриманий результат, записують, чому, на їх думку, він такий. Роблять висновки. Сучасні педагогічні технології – це ті пріоритети, які наближають українську освіту до світових стандартів. У своїй практиці використовую як у очній, так і дистанційній формі навчання такі вправи. Асоціативний кущ, який сприяє актуалізації знань, розвиває творче мислення. Гронування – поєднання словникових павутинок до того чи іншого слова. Можливий перехід у клостер, що пояснює зміст кожного поняття, епітета. Наприклад, характеризуємо образ Сантьяго з твору Хемінгуея «Старий і море». Добираємо епітети, кожен з яких підтверджуємо кількома аргументами з твору. Кросенс розвиває математичну компетентність, логіку. Це візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з 9 зображень, які пов'язані між собою. Центральний символ чи образ розміщений під номером 5. Обов'язково слід наголошувати, за якою схемою проводимо зв'язну розповідь повідомлення, характеристику.
Хмарина слів. Тут ми можемо зашифрувати цитату з твору, риси характеру героя тощо. Її створюємо за допомогою інтернет-ресурсів Word It Out, WordArt, Jason Davis та інших. Сенкан або синквейн – вправа, яка активізує знання з мови, узагальнить інформацію за алгоритмом. Складається з 5 рядочків. Перший рядочок – один іменник, другий – два прикметники, третій – три дієслова, четвертий – фраза з 4 слів, п'ятий – перефразування, філософське узагальнення першого рядка. Цитатна доріжка, хвиля. Часто використовую для рефлексії, щоб учні на емоційному рівні зробили правильні висновки. Пізнай письменника за портретом, або впізнай твір за кадром кінострічки, застосовую для створення ігрових моментів на уроці. Злови помилку, логічний ланцюжок, кросворд допоможуть перевірити уміння та навички учнів працювати з друкованими джерелами. Кола Вена розвиває моральну компетентність, показує всі логічні відношення, спільні та відмінні, розвиває в учнів аналітичне мислення. Мистецькі паралелі, зв'язок літератури з іншими видами мистецтва, кіно, скульптура, живопис тощо. Конфуцій говорив: те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію. Під час вивчення матеріалу потрібно максимально сприяти розкриттю індивідуального потенціалу учня у самостійній роботі. Цьому сприяють такі технології, які можна виконувати у групі чи окремо. Біографія автора, героя твору подати за допомогою схем, виготовлення візитки вірша, біографії письменника, персонажа. На даному слайді показано на прикладі Оскара Уайльда та його твору «Портрет Доріана Грея». Стандартні завдання, такі як відповіді на питання, опис характеристика, твір роздум, можна запропонувати виконати як Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, лепбук, буклет, портфоліо. Можна подати шаблони, які учні заповнюють, або дати право самостійно обирати формат. Ось роботи, які виконують здобувачі освіти з великим задоволенням, тому що можуть себе проявити на повну усі, навіть ті, які мають особливі освітні потреби. Серед поданих робіт є роботи учнів з порушенням мовлення, слуху. Літературний диктант, вправи, тести, самостійні роботи можна проводити як фронтально, так і індивідуально, використовуючи інтернет-сервіси Learning Apps, Google Forms, застосовувати інструментарій Zoom, інших інтернет-сервісів. Якщо знання – це капітал, то інновації – нова валюта. Спрямовуємо учнів на максимальне накопичення капіталу знань, на успіх, на досягнення поставлених цілей, креативних нам ідей, миру, всіх благ. Дякую за увагу.